Вас, малята! Сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати свято День знань. Покосили ниви, у садах доспіли яблука і сливи. Вересень малячу класи зазива. День такий знаменний. Хлопчики, дівчатка дуже поспішають. У просторих класах парти їх чекають. Подивіться, друзі, форма в них нова. День такий знаменний. Молодці! Перший день навчання у містах і селах. Світить нам привітно, сонечко веселе. Все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний. Буває! Молодці! А зараз до нас завітають друзі! Давайте
А да я, да я, да я, можна?
Настрій радісний, святковий, перше вересня у вас. Кличе вересень чудовий на заняття, і це клас!
Сумували ціле літо ваші вихователі. Сумували навіть діти, і великі, і малі.
Як тут серцю не радіти?
Ваш садочок рідний дім.
Втішно друзів знов зустріти, увага! І обійнятися усім!
Обійнятися усі!
А ви вмієте обніматися?
Діти, обійміться, обніміться, обніміться,
А ну дайте привітаємо. Отже, малята, а чий такий красивий дім? Сяють промені на нім, а малечі, мов квіток. Що це, діти?
Це наш рідний дитсадок.
Зрозуміло.
Чий такий співочий дім? Цілий день пісні у нім. Кличе музика Танок.
Що це, діти?
Це наш рідний дитсадок. Таке наш дитсадок, це будинок для діток.
Дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить
Дитсадок.
Зрозуміло? Тут заняття всі цікаві.
Таке наш дитсадок,
наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають,
і танцюють.
Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок,
Ось що значить дитсадок.
Чомучка, Петрусь, а ви вмієте відгадувати загадки?
Ой, ні, не
Я не вмію.
Дітки, давайте навчимо. Давайте.
Навчіть, навчіть.
Так, і нам зараз допоможуть.
Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це так буває? Діти, в яку пору року?
Коли, діти? Діти
Коли це так буває? Восени.
Восени!
Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, вербам коси заплетала. Чарівниця, хто вона?
Хто, діти?
Хто?
Осінь.
Осінь! Королева осінь.
Біжимо, біжимо, біжимо! Увага! Молодці! Гарно танцюєте! Та й ми стараємося, так? Так! Так! Молодець!
І побігли коло! Є! Підтримуємо! І стукаємо! Стукаємо! Стукаємо, стукаємо!
Молодці, молодці! А! Добре.
Повернулися!
Даємо далі. Отак.
Стоп!
Передай.
Арбузика тримає, то й у поле вибігає. Нехай музика пограє.
А ми підтримуємо і
Арбузик!
Молодці! Молодці! Продовжуємо далі.
Давай, давай, давай.
Стоп, музика!
Хто гарбузика тримає, той у коло вибігає, на гарбузика пограє.
Сідаємо. Гарбузика тримаємо собі.
Граємо на гарбузика!
Плескаємо!
Одружиться кожен із вас, як ви підете у перший клас. Бо хоч він завжди мовчить, але читати вас навчить. Що це, діти?
Дітки, допоможіть!
Подивіться уважно, дітки, що це?
Буквар! Поплескали!
Так, тепер будемо знати,
Молодці!
Так!
так?
Будемо знати.
Будь пострибне на папір, і хоч вір, а хоч не вір. Напише нове слово, ось і речення готове. Напише нове слово, діти, що це?
Я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Що це, діти, підкажіть?
Олівець! Обережно. Книжку. Так, тримаємо міцно. Ось так, молодці, молодці. Ой, Петрусе, покинеш?
І книжки передаємо.
Передаємо, зайчики, передаємо.
Книга є в руках, у коло виходьте.
Кого? Молодець, відкривай.
І ви відкривайте і уважно все читайте.
А ми з вами пограємо.
Годинник іде тік-так, а ми по колу підемо ось так.
Почули? По колу пішли. Давайте, зайчики. Тримаємо.
Тепер усі зійдемось,
А тепер зійдемо. Йдемо, зайчики. Молодці.
а потім розійдемось.
Розійдемося. Уважні, які молодці. Молодці.
Наукам та знанням час аплодувати.
Поаплодували.
День знань ми вітаємо, тож будемо стрибати.
Будемо стрибати.
Ранку сонцю посміхнусь, хай і воно веселим стане. Так міцно обійму матусю, найвеселіший день настане.
Поплескали. Так, далі.
У нас сьогодні свято, чути музику і сміх. Зараз будемо вітати наші іграшки для
Молодець!
Поплескали!
А зараз відгадайте загадку.
Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини.
Дітки, що це?
Я не знаю, що це. Що це, діти, допоможіть!
Голосніше!
Ку!
Кубики! Кубики! А давайте пограємо з кубиками! І будемо стрибати! Стрибаємо! На місці, зайчики! Ось так, молодці! Молодці, гарно, гарно!
Є надія, що буде щастя і життя завжди.
Ось так.
Я так люблю, коли сміються діти. В них іскорки спалахують в очах. Тож гарна є причина порадіти, бо в душах спокій і відсутній страх.
Сміються діти, тож життя вирує, і хлібом заколосяться поля, і щастя промінцями заструмує, і зацвіте від радості земля.
Діти, а ми не вміємо сміятися. Ви можете нас навчити?
Так!
Ви вмієте сміятися?
Добре. А як це?
Давайте навчимо клоуна сміятися.
Ану, покажіть.
А в мене якраз є чудова пісенька.
Ми чуємо голосніше.
Молодці. Ой, молодці. Отож, давайте заспіваємо пісеньку про сміх.
Давай, давайте.
Готові? Увага! Пісню, пісню, пісню ми будемо співати. Цей садочок наш ми хочемо привітати. Наш садочок казка, кращий за усіх. І тому лунає у садочку сміх. Готові? Ха-ха-ха! Це смішинки льються. Діточки сміються! Поплескали самі собі, молодці! Наш садочок казка найкращий за усіх.
Які тут гарні діти. Так?
І все навкруг сміється, і все навкруг співає.
Як добре, що ми сюди потрапили в цей дитячий садочок.
Діточки, і день такий знаменний, раз в житті буває. Петрусь, а давай запитаємо діточок. Як цей день називається?
Називається.
Он як! Тоді ми вас всі разом вітаємо! Тож, зайчики, з Днем знань!